Золоті часи України. Колись все було по-іншому, всі раділи кожному дню. Нехай і не платили так гроші, і рекетири були повсюду, але кожен міг сказати: за «Я свою країну люблю». Руслана виграла Євробачення у дві тисячі п'ятому, всі захоплювалися грою Шевченка за Мілан у дві тисячі третьому. Україна дійшла до одної четвертої фіналу на чемпіонаті світу по футболу у дві тисячі шостому. Всі дивилися багато років підряд вечорами бої Кличків за титули в боксі. У дві тисячі дванадцятому Україна приймала Євро. Янукович і Ахметов відкривали Донбас-арену. Кричали у дві тисячі четвертому: «Ющенко так, ми України доньки й сини». І байдуже їм було, що за це в них від дубинок були синяки. І нікого не переймав на полі вирощений мак. Грали в наклейки, приставку або хованки, Маріо, Mortal Kombat або Аладдін. Потім з'явилися комп'ютери, і всі почали грати в джі ті ей, FIFA, Counter-Strike, Mortal Kombat, Star Wars, Need for Speed, Most Wanted. Навчатися в школі стало веселіше, вже не волейбол, футбол чи баскетбол були в голові, а лише прийти поскоріше і включити монітор. Три богатирі асоціювались з нашими славними предками. Гаррі Поттера, Таксі, Форсаж, Черепашки-ніндзя, французькі комедії, фільми Челентано любили дивитися. Грали в сніжки, карти і доміно. Всі думали, що так буде вічно, і так було дуже і дуже довго. Ходили засівати людей святами вітати. Час від часу були розмови про Радянський Союз і В'єтнам, Афганістан, і новини про Чечню були вже позаду. Хто хвалив, хто критикував комуністів за владу, і кричали ще Кучму геть. Україна відмовилась від ядерної зброї, і їм пообіцяли, що ніхто не нападе на них. Росія, США і Велика Британія запевнили в безпеці, і Україна вважалась мирною державою, де б ніколи не мала бути війна. У нас багато завжди було талантів, багато книг, фільмів і мистецтва українці творили, де й ніколи не перестануть. Я лише назву минуле України золоті часи. Постскриптум, дві тисячі двадцять перший рік, двадцять четверте жовтня, Злата Володимир. Я особисто вважаю чудовими часи до дві тисячі чотирнадцятого року і радий, що залишилося багато приємних спогадів. Трохи Вікіпедії. Ядерна зброя України, ядерні боєприпаси та засоби їх доставки, які успадкувала Україна після розпаду С Р С Р станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Україна мала третій за розміром ядерний арсенал світу.